Місцеве самоврядування злодюги, всіх розігнати. У Київраді готують обшуки та підозри. Роблять все, щоб Київрада не працювала. Коли засідання перетворюється на поле бою, то це вже не місцеве самоврядування, а це місцеве виживання. Вся Україна за експерименти Банкової платить. Вітаю, друзі! На Tsybulko Talk черговий памфлет. І він цього разу про роздвоєння свідомості влади. Про що мова? Потрапити в Європейський Союз і вбити місцеве самоврядування. Дивна назва, правда? Хоча герб України тризуб, але, здається, владі більше пасувало б інше пташине диво. Двоголова курка, як на півночі. Одна голова, щоб верещала: Європейський Союз негайно, вже вчора, давайте повноправне членство. А друга хрипата буде верещати: місцеве самоврядування злодюги, всіх розігнати. Отак і живемо між двома голосами однієї курячої голови. Євросоюз у майбутньому, а Єрмак із силовиками у вашій міськраді. Отже, говоримо про чергову кампанейщину Банкової, про полювання на депутатів, зокрема Київради. Міський голова Віталій Кличко попереджає, у Київраді готують обшуки та підозри. У списку Ємець, Андрусишин, це Європейська солідарність, Домагальський, Муха, Маленко, Бродський – це, по-моєму, Батьківщина, Домагальський, Муха – це Удар. Опозиція різнокольорова, ЄС, Удар, Голос і Батьківщина. Усі під ковпаком. Звинувачення. Без від, безпідставне відшкодування коштів на відрядження. А знаєте, хто не підозрюваний? Жодного разу не підозрюваний жоден слуга народу. Чудеса вибіркової юстиції. Виходить, що відрядження за два, за дві-три тисячі гривень – це смертельний злочин проти держави. А хабар, наприклад, пригадуєте, був такий депутат «Слуги народу» Трубіцин. От хабар йому в мільйон триста дев'яносто тисяч гривень, який він взяв, це така дрібничка. Тобто Трубіцин не вартий уваги. Нагадаю, що цей Трубіцин тільки запахло смаленим, якимось чином залишив територію України.
Він під час війни, будучи призовного віку, спокійно виїхав за кордон і тепер перебуває у відрядженні. Ну, це в лапках, ви самі розумієте, що це за відрядження. Отже, і про мету цієї афери з боку Банкової. А мета проста – контроль бюджету Київради. Ви пригадуєте, що свого часу центральна влада вирішила забрати вісім мільярдів гривень, які Київрада призначала на допомогу Збройним силам. І Київрада точно б закупила б обладнання, яке точно потрапило б у Збройні сили. Тепер, коли центральна влада відбере ці вісім мільярдів, то попередньо ці кошти якраз переллють не на Збройні сили, а на якісь рекламно-соціальні програми Зеленського, ну, чергове якесь відшкодування чогось там. Хоча відшкодовувати негайно треба Збройним силам. Я вчора робив сюжет про зарплати заморожені, то чомусь, згідно закону, влада забуває перераховувати на коефіцієнт інфляції зарплати і пенсії. Але для того, щоб Зеленському черговий рекламний сюжет створити, якийсь довгограючий на пару місяців, так їм не жалко відібрати з Збройних сил вісім мільярдів і кинути на якісь програми Зеленського. Але не будемо наївними. Йдеться ж не про відрядження, ну, через яке тиснуть на депутатів. Йдеться про контроль над найбільшим міським бюджетом. Київ – це золота курка, яку дуже хоче общипати Банкова. Ну, про вісім мільярдів я вже, я вже розповідав. Якщо до цього треба паралізувати роботу Київради, будь ласка. Якщо треба загнати депутатів у СІЗО за неправильні чеки, легко. Якщо треба влаштувати цирк із обшуками під телекамери, із задоволенням. Бо там, де пахне грошима, принципи вмирають миттєво. Ну і як же без білоцерківця? Де удар, там в першу чергу об'єкт спеціальний для, скажімо так, застосування всього набору силових, силового тиску. Це депутат Дмитро Білоцерківець. Отже, давній соратник мера Дмитро Білоцерківець залишає посаду співголови фракції «Удару Київ». Кличко каже, роблять все, щоб Київрада не працювала. І важко з ним не погодитись, бо коли своїх соратників вичав... твоїх соратників вичавлюють один за одним, коли засідання перетворюється на поле бою, то це вже не місцеве самоврядування, а це місцеве виживання.
Це ж класика. Спочатку розхитати, потім заблокувати, а далі сказати: дивіться, вони неефективні, треба керувати напряму з Банкової. Тільки, знаєте, коли киянам на голови падають ракети і шахеди, то Кличко бігає по всіх цих подіях. А царського намісника Ткаченка, чи як його там дівоче прізвище, ніхто ніде не бачить. Отакий от прикол, розумієте? Ну, а тепер про «Слугу народу» як приклад чесності, бо вони ж протиставили всіх, всі політичні фракції «Слузі народу». Найсмішніше – це статистика. Партія «Слуга народу» офіційно налічує десь тисячу двісті членів. І вже на сто двадцять із них, тобто на кожного десятого, відкриті провадження в НАБУ. Це антикорупційні провадження. Кожен десятий. Це вже не випадковість, це партійна традиція. І головне, нагадую, Зеленський колись урочисто клявся, що особисто відбирав кожного кандидата. І от маємо сто двадцять кандидатів у підозрювані. Виходить, що замість відбору був кастинг у серіал «Як украсти мільйон». Ну і щодо євроінтеграції, бо, розумієте, коли одна голова двоголової курки кричить «Ми йдемо в Європу», але що таке Європа без місцевого самоврядування? Це як театр без акторів, парламент без опозиції, вибори без вибору. Друга голова курки старанно розкльовує саме те, що в Європейському Союзі вважається фундаментом – автономність громад і фінансову самодостатність громад. Найцікавіше, що це все відбувається на тлі резолюції Європарламенту, який підтримує євроінтеграцію України і говорить про готовність відкривати кластери євроінтеграційні, але список претензій, зокрема, там в списку претензій дуже чітко прописана і претензія за тиск проти місцевого самоврядування. Влада хоче в Європу, але будує азійську модель управління, централізовану, ручну, з ліквідованим ручним місцевим самоврядуванням. Це як прийти на європейську вечірку в кірзаках, в кухвайці, ну і розказувати, що це воно таке модне, це останній піск моди. Замість ваших всяких метеликів і, так би мовити, модних чорно-білих костюмів. Але біда в тому, що за ці експерименти платить не Банкова, за них платять кияни. Вся Україна за експерименти Банкової платить. Платять ті, чиї проблеми не розв'язуються. Бо Рада паралізована. Як щодо Києва, то Київ в Київраді так. Платять ті, чиї податки йдуть не на розвиток міста, а на політичні війни. Фіналізуємо. Тож, потрапити в Європейський Союз і одночасно вбити місцеве самоврядування – це як купити квиток у Європу, але з валізою, напханою азійським авторитаризмом. Ну, зовні ця валіза може нагадувати ту, якою, якою користується Путін. Очевидно, що на Банковій дуже мріють покористуватись тою валізкою, якою користується Путін. Інакше навіщо їм знищувати місцеве самоврядування? І головне, коли курка з двома головами одночасно кричить в різні боки, то країна ризикує залишитися без майбутнього. Бо євроінтеграція – це не гасло, це інституції. Якщо їх убити сьогодні, завтра доведеться пояснювати Європу, чому у нас демократія лише на папері. А Зеленський таку б і хотів збудувати. Дякую, друзі, і дякуємо Збройним силам за стійкість і державницьку позицію.